Це замкнуте коло накопичення енергії в атмосфері та в усій планетарній системі необхідно розірвати.
Accumulation in the atmosphere and throughout the planet's entire system must be broken. Today, only the ALLATRA scientific team offers a concrete proposal for a solution, while others merely describe the problem.
І сьогодні тільки науковий колектив «АЛЛАТРА» пропонує конкретне рішення, тоді як інші лише констатують проблему.
Whether our concept is viable and effective remains an open question.
Питання про життєздатність і ефективність нашої концепції залишається відкритим.
I'm not claiming we offer a panacea, and none of us expects someone else to take on the responsibility for its implementation.
Я не стверджую, що ми пропонуємо панацею, і ніхто з нас не очікує, що хтось інший візьме на себе відповідальність за реалізацію цього завдання.
Nearly three decades ago, when we were all much younger, we were driven by the naive belief that it would be enough to identify the root cause of the problem, point it out, and the world would unite to solve it together.
Майже три десятиліття тому, коли ми всі були значно молодшими, нами рухала наївна віра в те, що достатньо лише виявити першопричину проблеми, вказати на неї, і світ консолідується для її спільного вирішення.
But reality proved to be quite different.
Однак реальність виявилася зовсім іншою.
We encountered a deeply fragmented world where everyone was consumed by their own concerns, even as we face one common global task that demands collective effort.
Ми зіткнулися з глибоко роз'єднаним світом, де кожен поглинений власними турботами, в той час як перед нами стоїть одне спільне глобальне завдання, що вимагає об'єднаних зусиль.
That task is to relieve the pressure within Earth's magmatic system through the planned degassing of the Siberian plume.
Це завдання зняття тиску в магматичній системі планети Земля за допомогою планової дегазації сибірського плюму.
This is the one measure that could reduce the strain on all volcanic systems across the globe and ease the pressure of magma against the lithospheric plates.
Саме цей захід може дозволити зменшити навантаження на всі вулканічні системи світу та знизити тиск магми на літосферні плити.
I've come across the claim that we supposedly speak of degassing the Siberian plume as a way to flood Russia with lava and destroy it.
Мені трапилася думка, що нібито ми говоримо про дегазацію сибірського плюму для того, щоб залити Росію лавою і знищити її в такий спосіб.
But I must say, regrettably, if no one listens to us, the Siberian magma plume will leave nothing behind, not only of Russia's territory, but of human civilization as a whole.
Але я змушений сказати, на жаль, якщо до нас так і не прислухаються, то сибірський магматичний плюм не залишить нічого не тільки від території Росії, але й від усієї людської цивілізації.